П'ять країн, близько сімдесяти учасників. У Кам'янці-Подільському відбувається дебютний чемпіонат світу серед студентів та тринадцятий чемпіонат світу серед молоді до вісімнадцяти років.
К сожалению, не все ожидаемые команды приехали. Например, интересовались команды из Индии, узнала о положении, все, и планировали приехать. Это был бы дебют соревнований в гиревом спорте. Мы ожидали их приезд, но у них не сложилось.
Нашу область представляли двоє спортсменів – кам'янчанка Марина Моренець та старокостянтинівський юнак Олександр Поліщук. Марина змагалася у вазі понад сімдесят кілограмів в ривку, Олександр у цій же вправі в категорії шістдесят кілограмів. Хлопець здобув перемогу, дівчина була другою, хоча сподівалася на золото, адже вже має в своєму арсеналі медаль найвищого гатунку світового рівня серед юніорів. На цих змаганнях кам'янчанці не вдалося стати першою. Цю позицію зайняла Марія Чагіна, котра, хоч і навчається ще в вузі, виступає не перший рік серед дорослих і перемагає. Харків'янка випередила нашу представницю на десять підйомів.
Умничка.
Марина, якого результату ви от хотіли?
Звичайно, надіялась на краще, але з різних причин не, не виконала те, що хотіла, але нічого.
Представництво студентів не було таким, якого б організатори, керівники Міжнародної федерації хотіли, але, кажуть, проводити такі змагання є сенс.
Звичайно, ми вже бачимо свої помилки в розповсюдженні інформації про цей чемпіонат світу. І якби Міжнародна федерація дала інформацію не федераціям по країнах, а дала інформацію безпосередньо на університети різних країн, учасників було б значно більше. Це вже ми проаналізували цю ситуацію. Ну, перший раз, звичайно, воно таке буває.
Приємно, кажуть українські тренери і спортсмени, що азійські країни активно підключаються до розвитку гирьового спорту. І навіть дівчата таких країн, як Узбекистан, можуть самореалізовуватися в такому виді спорту.
В целом развитие идет на хорошем современном уровне. У людей меняются взгляды, отношение к культуре, к спорту. Как раз у нас позитивное отношение к, ко всему этому.
Та все ж ні узбеки, ні татари наразі конкуренції великої українцям не складають. Серед студентських команд лідерство утримала Україна, на другому місці Узбекистан, на третьому – Іран. У чемпіонаті світу серед молоді трьома кращими збірними стали команди України, Білорусі і Татарстану. Подробиці перебігу цього чемпіонату світу в одній з підсумкових спортивних передач. С.Поробок із Кам'янця-Подільського для новин спорту.